Сьогодні День журналіста, і у нас є для вас дуже гарна новина.
Наш гурток журналістики виграв грант на 100 тисяч гривень на сучасне обладнання.
І ми будемо розповідати усьому світу, яке прекрасне наше місто.
Пишемо нашу історію з громадою разом.
6 червня, у День журналіста, ми зустрілися з секретарем Жмеринської міської ради Вадимом Кожуховським та поділилися приємною новиною.
Вітаю вас.
Наш гурток журналістики виграв грант на придбання сучасної техніки для дитячого телебачення у Жмеринці. У свої 29 років Вадим Вікторович – один з наймолодших у депутатському корпусі Жмеринської міської ради. Сьогодні він разом зі своїми заступниками виконує обов'язки міського голови, контролює роботу органу місцевого самоврядування, управлінь та відділів різних галузей громади.
Можна спитати, як ви боронили Донецький аеропорт?
В серпні місяці призвали нас в 95-ту бригаду. Це був 2014 рік. Ми побули до вересня на полігоні в Житомирі. Потім нас перекинули в місто Костянтинівку, Донецьку область. І звідти вже за нами закріпили задачу за 90-м батальйоном окремим. Це оборона Донецького аеропорту і окружності його. Це був Донецький аеропорт, вишка, пожарка, всі об'єкти, які знаходяться в Донецькому аеропорту. Населений пункт Піски, Опитне, Водяне. Ну, там вони так по кругу, якщо по карті подивитися. І до кінця, до січня місяця 2015 року ми там тримали оборону. Потім підірвали аеропорт, коли вже ми відійшли просто в ті населені пункти, де ми і були, і там тримали оборону далі. Ну, там в ньому після нас нікого не залишилось. Ні вони там вже, ну, не тримав ніхто ні оборону, ні воювали, там вже не було нічого. Да.
Зв'язки з побратимами підтримуєте до сих пір?
Обов'язково, да. Да, по сьогоднішній день вже багато немає з них, але ті, хто живі, то є. Ми кожен рік збираємося, їздимо по своїх побратимах, яких вже з нами немає, по могилам. Ну, до часу повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день вже багато хто служить, то немає. А так то підтримуємо зв'язки, звісно, з усіма.
За чаєм Вадим Кожуховський розповів про роботу колегіального органу і про різні напрямки роботи. Але разом з тим зауважив, що найбільше уваги приділяється саме роботі із родинами переселенців та підтримки наших військових.
Бюджет Жмеринки на пальцях, якщо розказати, саме головне – це залізниця. Хто сплачує податки в бюджет, що він саме формується? Це і податок за землю, і податок з доходів. Друге місце – це наші підприємці, і малий, і середній бізнес. Ну і кожна фізична особа, яка ходить на роботу, як ви знаєте, зарплати ПДФО, вони сплачують бюджет. Все, цей бюджет наповнюється.
І потім в кінці кожного року він плани на майбутнє і розподіляється там.
Ми мали змогу поспілкуватися про реалізацію проєктів, над якими зараз працює міська рада. Секретар міської ради розповів, що триває підготовка до облаштування нових дитячих і спортивних майданчиків, скейт-парку та навіть реконструкції площі біля Меридіану з фонтанчиками. Але знову ж таки, найбільша увага сьогодні спрямована на підтримку наших військових.
Які проєкти ви плануєте реалізувати для молоді?
В цьому році чи взагалі?
Ну, і взагалі, і в цьому році.
Ми багато робимо проєктів в цьому році зараз. Це ми робимо, хочемо реставрувати площу коло Меридіану, щоб там були і фонтани, і скейт-парк, і оновити майданчик дитячий. Це сьогодні роблять проєкт на це все. Друге, звісно, хотілося б зробити на ТЕЦі, на Соборній тут, де закинуті ці футбольні поля, там маленькі такі міні. Таке, щоб можна було футбол, волейбол і баскетбол там грати. Да, це таких три майданчика хочемо. І в парку зробити. Ну, в парку буде такий чуть трошки більший, такий приблизно коло другої школи.
Угу.
Щоб з трибунами і цей.
Футбольне поле таке з штучним покриттям?
Штучним. В парку штучним, а на ТЕЦі тут з гумовим покриттям. Це таке в планах є в нас. Проєктів є багато, да, і крутих, але це все впирається в
Бюджет.
бюджет.
Ми запитали у секретаря міської ради про його хобі і відпочинок після роботи, а також розповіли про свої захоплення і мрії. Софія Войтович займається хореографією, українськими народними танцями. Аліса Данилюк тренується в міському басейні. Софія Явтухівська та Анна Кузнєцова займаються сучасною хореографією з елементами гімнастики. Руслан Семенишин виборює перемоги на всеукраїнських конкурсах з греко-римської боротьби. А Савелій Басараба професійно декламує поезію та грає в трупі міського театру.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі плачучи помру. І все з собою заберу, ні малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись.
Усі ми дуже сильно любимо рідну Жмеринку і дякуємо за те, що у нашому місті є так багато гуртків, секцій, студій для розвитку нашої молоді. Лише у центрі позашкільної роботи творчістю охоплено понад 900 дітей зі Жмеринки та гостей із родин переселенців. Майже 700 дітей безкоштовно тренуються у секціях дитячої спортивної школи. Секретар міської ради Вадим Кожуховський розповів, що депутати підтримали рішення про програму розвитку плавання і вже 2 роки поспіль пільгові категорії населення та активна молодь Мають змогу відвідувати басейн «Юність». Під час розмови ми розповіли про свої плани та ідеї з підготовки цікавих сюжетів про рідну Жмеринку, щоб у кожному куточку світу знали про наше прекрасне місто і неймовірних і талановитих людей, які тут живуть.